Дивіться, що робиться. Є Crafter, да? Так, ідемо. Що це за якісь провода? Якась музика. Дивіться, що робиться. Машина BYD з батарейкою 108 кВт годин. Віддає в зарядку на Crafter з батарейкою 35 кВт годин. Оп, Crafter заряджається від BYD. Напевно, Volkswagen зараз здивується такій схемі китайській, ну нехай. В цей час, це не саме цікаве. Я ж кажу, обіцяв зняти щось цікаве. В цей час Crafter перетворюється на що? Що ми тут маємо? Маємо 6 кВт інвертор, на перспективу буде восьмерочка. Так, і все саме цікаве в цій всій історії в тому, що Crafter, який має 35 кВт батарейку, зможе мати і 60 додаткових, а при бажанні і 90. Тобто машина їде і сама себе заряджає від інвертора. І маємо повністю автономне, так сказати, живлення. Це може бути будь-який там перфоратор, зварювальний апарат, бетономішалка, що завгодно. Ось. Так що новітні технології в дії. Все це є Crafter, реклама Volkswagen. Звертайтесь, можна переобладнати навіть дизель, бензин, нема різниці. Ідея в чому, що можна мати завжди незалежне живлення і на перспективу навіть встановити на дах сонячні панелі. Це все впереді. Буду ділитись відео.